Привіт усім! Ви на каналі Mecha Vision. Тут ми граємо в Mechabellum, обговорюємо стратегії та розбираємо найцікавіші моменти з боїв. І якщо і ти обожнюєш цю гру, обов'язково підписуйся та постав лайк цьому відео. Мені буде дуже приємно, ну а також це мотивує мене створювати більше контенту. Ну а зараз, вмощуйся зручніше, ми починаємо. Ми будемо дивитися на цей топовий реплей, де мені дуже сподобалася стратегія та розташування юніту мого опонента. Саме цьому ми будемо дивитися, як це е, може вам підвищити гру, або просто будемо дивитися на цей цікавий бій та насолоджуватися. Що ми бачимо? Перше, що е, я обираю собі Marksman-спеціаліста, е, за просто мені захотілося пограти трохи в Marksman, ну така більш-менш класика, де я буду перший юніт Sledgehammer, Fang, все більш-менш стабільно, вони дуже непогано відіграють, вони відіграють середньо на перших раундах. Вони і не програють ніколи, і не виграють сильно, так, щоб аж розривати. Тому мені так сподобалося. Ця картка плюс Marksman, вона буде, буде грати. Мій же опонент обирає собі supply спеціаліста, а головне в нього дуже швидкі початкові юніти, котрі проривають якийсь фланг, на атаці вони діють просто чудово. Будемо дивитися, як буде розташовувати свої юніти. Це дуже важливо для е, цього набору. Це дуже важливо, тому що вони будуть або дуже ефективні, або взагалі неефективні. Середнього, <laughs> мабуть, в цих юнітах не буває. А я, в свою чергу, вибираю таку стратегію, де я буду такий захист-напад одночасно. Якщо ти розташовуєш юніти таким чином, що в тебе фенги розташуються на дві клітини від е, лінії командного центру, береш дві клітини сюди, сюди, то всі юніти, навіть котрі стоять на, найдалі від е, центру, вони будуть стягуватися в центр, вони не будуть фокусити е, твої вишки, і таким чином ти будеш атакувати саме їх. Е, Sledgehammer не супер дамажать, е, але в цілому достатньо, щоб поки застрягнуті стілболи просувалися, вони будуть продамажувати їх і таким чином зупиняти. Плюс, якщо розташування їх не продольне, поперечне, правильно? Вертикально, мабуть, правильно. Коротше, вертикальне розташування, то це ще краще, тому що вони будуть фокусити тільки одного Sledgehammer і будуть довго-довго-довго пробиватися скрізь захист е, твоїх Sledgehammerів, фенгів і Crawler, що там тебе буде.
Ось саме тому непогано мати е, таку ж кількість паків Sledgehammer проти е, стілболів, потім допомагати ще чимось Sledgehammer, дамажи, продамажувати ці стілболи. І взагалом так зупиняється майже кожна атака таких юнітів. Другий раунд. Ми маємо, що у нас вже є підкріплення і нам вже дають повітряні юніти. Очевидно, беремо, тільки треба розуміти, що обере, ну, вгадати, що обере твій опонент. Я думаю, що йому більше підходить Wasp, хоча йому також і підходять Pheonix. Pheonix прям пробивають Sledgehammer дуже сильно, у них там дамаг дві тисячі вісімсот по, по вистрілу і немає Sledgehammer. Wasp так само непогано комбінуються з стілболами, плюс я marksman-спеціаліст, проти мене Wasp дуже будуть сильно боляче працювати. Бачимо, що він обрав саме їх, я цього, очевидно, не знаю. Я не беру нічого проти васпів, я не беру нічого проти повітря, тому що, ну, зараз я розраховую на фенгів, я розраховую на феніксів і снайпер. В цілому може бути достатньо, навіть якщо васпи будуть, може бути достатньо цього. Але тут береться Arclight, розносить моїх фенгів, в мене є Crawler, все окей, нічого страшного. Поки що вистоїмо, але така кількість стілболів – це проблема. Це проблема, їх дуже багато, нічим їх швидко вбивати. Дрібнота падає зараз швидко. Як ми бачимо, я починаю програвати. Третій раунд. Картки, картки, котрі нам випали, є корисні. Rhino мені не підходить, там все зайнято позаду. Мені підходить щось типу лазера. Так, можна було ще взяти підвищення рівню. Також непогана картка. Ну, а моєму опоненту, мабуть, підійде Rhino. Я розумію, що в мене немає позаду юнітів. Я розумію, що це буде проблема. Тут, ну, тут є ракетка, тут захищає мене Crawler з цього флангу, якщо буде напад. По центру так само є захист, бо якщо нападе з центру, і Marksman, і Crawler розгорнуться. Мені треба захистити тільки цей, цей фланг, і я маю надію, що ракетка трохи зупинить, і Marksman переключиться на, якщо буде напад з цього боку. Я не впевнений, що він взяв саме Rhino, ну, треба цього очікувати. Що я роблю? Мені треба законтрити, по-перше, стілболів, по-друге, васпів. Найкраще, що я зміг використати це в рейси. Мені здається, що це буде дуже непоганий контр. Їм важковато вбивати стілболи, але він дуже класно розправляється з усією дрібнотою, що є. А з стілболами вже буде допомагати і Фенікси, і Marksman буде з цього, снайпер з цього сторони. Ну, трохи не розрахував, Rhino все ж таки був. Е- цей носорог, котрий прорив, прорив мені е- шлях йому до такого атаку прориву, але в нього не залишилось нічого проти повітря. Тому це раунд за мною. Четвертий раунд. Просто шикарні всі чотири картки нам дають. Що обрати важко, важко зрозуміти. Тут і щит класний, і non-repair kit можна було брати, і можна було брати бомбардировку, все було чудове. Бомбардировка мені трохи не підходить, тому що в нього сильно роздріблені юніти по всій мапі, і ну, не, не так воно ефективно буде, а ось по мені буде дуже сильно ефективно, я розумію це. Тут в мене все сконцентровано в центру. Розумію, що я зараз втрачу, мабуть, п'ятдесят відсотків всього, що маю. Захищаюсь як можу, а в свою чергу беру собі просто щиток, щоб в рейси, я знаю, зараз буде щось по типу феніксів заявиться, очевидно, бо в рейсів нічим вбивати йому. Щиток дасть трохи життя, поки в рейси розберуться з усім, що є. Я бачу, що в мене не вистачає дамагу в рейсів, бо другого рівня стілболу важко вбивати йому. Мені треба другого рівня в рейс, очевидно, а може та навіть краще третього. Щось потрібно на допомогу. Фенікси впали смертю хоробрих. Мабуть, на бомбардировці також так не побачив зараз. Marksman поки що там непогано додає дамагу, но ми йдемо нога в ногу майже. Ось саме цьому щит, а не non-repair kit. Фенікси би просто не, пощ... не, не пожалкували би і пробили би той non-repair kit, він не встиг би відремонтуватися. А щит додає подвійне життя, що дуже непогано. П'ятий раунд. Фарсіри виглядають непогано, в Raiden виглядають дуже чудово тут. Void Eye ні.
Void Eye мені тут не знадобляться, бо мені не вистачає саме одночасного дамагу по великим юнітам. Та хоча, може бути, вони б і зіграли свою роль, але треба було б їх розташувати якось та ще прокачати. А ось Raiden вже готовий до того, щоб вбивати одночасно всіх стілболів, котрі будуть. Тому обираю собі Raiden, переміщуюсь більше у повітря. У мене є те, що танкує зараз, може затримати. Я не прокачую далі Sledgehammer, бо просто не вистачає грошей, я б я прокачав би, но і сенсу сильного немає, бо стілбол другого і третього вже рівня розбирати буде одно, однаково кра, чудово і другого, і третього рівня Sledgehammer, тому сильного там приросту я не бачу. А ось Raiden буде, я думаю, допомагати пречудово. Вбиває одразу по три, тільки треба розчищати йому дорогу, розчищати, щоб він бив саме по стілболам, а не по, по кролерам. Pheonix ще на додачу захищають від чужих феніксів. Неприємний фарсір. Тут завдяки другому рівню щиту стоїть, вистоює і просто витанковує велику кількість всього, що тільки можна, цей рейс. І ми знов більш-менш розмінялися рівно. Шостий раунд. Нюк показується на шостому раунді. Vulcan є. Елітних, а, то Fortified Hacker не підходить. Хоча може бути проти стілболів, але ну, вже пізно, мені здається, я не в атаці. Shield так само непогано, якщо ти хочеш зекономити гроші, можна взяти щит замість нюка і трохи захистити себе від цього нюка, котре може бути. А таки, і ще витратити більше грошей на якісь юніти. Я розумію, що мене, мені треба і лівий фланг підкріплення від стілболів, я там програю. Е, мені треба е, ще, мабуть, може один рейс, може кролери якісь. В цілому юніти дорогі, коли їх багато. Е, що в рейси, що в Raiden. Тим паче їм треба якісь технології, щоб вони не вмирали швидко, бо там є Pheonix.
І тому, саме тому я не обрав нюк, я обрав собі щит, не вгадав з розташуванням. Я розумію, що може бути нюк, треба кудись переміщати юніти. Е, є шанс, що я можу вгадати. Я роблю ось таким чином, просто обхід. Е, зрозумію, що цей фланг сильніший, він буде саме сюди бити. Беру та роблю обхід цих двох юнітів. Не зміг я обійти всім, всіма одразу. Врейс трохи заповільний, мабуть, не вийде за, за рамки цього. Raiden трохи швидше. Хоча я грав за спідспеціаліста, мог, мог в цілому і вивести ще й в рейс. Там, мабуть, просто не вистачало радіусу. Ну, я вирішив таким чином Raiden обійти, щоб тут, бачите, скільки додав він е, Pheonix. А Raiden з флангу б'є дуже непогано. Тут стілболи по центру перериваються. Ну нічого страшного, у нас все під контролем. Тільки, тільки мені не подобається ця кількість Crawler котрі треба зачистити, перш ніж залишаться тільки Raiden. Що ж, пречудово. Я вийшов переможцем після ядерної, ядерної зброї. Мені, мене це дуже сильно влаштовує. Все шикарно. Я беру Джавелін. Не знаю, чи сильно він мені тут допоможе, але можна застосувати. І куди застосувати його, бо Джавелін, ну, не дуже такий по радіусу великий. Можна десь сюди, можна на ці стілболи третього рівня, котрі мені, мене бентежать, мені тут просто нічим їх крити. З центру у мене Raiden по, по боках стоять. А, можна, ну тут ще не було третього рівня, ну або сюди от накинути. Треба тільки вгадати, щоб вони йшли всі разом і так як можна більше урону нанести. Ну, мабуть, стілболи, мабуть, сильніше будуть. Я на них накидаю. Далі. Що ще? Бачу, що тут велика кількість феніксів, що тут Crawler, котрі заважають мені, і Raiden просто застрягає трохи в Crawler. А мені треба, щоб він відпрацював по Pheonix та по стілболам з центру, котрі будуть. Тому я трохи переміщую таким чином його. Е, розумію, що є Rhino. Тут у мене Crawler з усіх боків. Тепер мені, мене це не бентежить.
Ну і дивимося, що у нас вийде в цьому раунді. Джавелін відпрацював чудово. До речі, я ще додав трохи мастила, щоб затримати правий бік. Скільки він кролеру додав, просто, просто жуть, дуже багато. Треба, щоб Raiden працювали як слід. Трохи переміщений Raiden працює. Працює не, не так ефективно, як я хотілося би, тут забагато кролерів. Но відпрацював два, два постріли туди, куди потрібно. Що найголовніше. Pheonix багато. Витанковувати їх майже нічим. У мене Pheonix не так багато. Лівий фланг прорвався, дуже класно, здорово. І завдяки впавшому центру у мене є шанс, що я переможу тут. Чи немає шансу? <laughs> Чи зараз Pheonix зробить цю гру? Ну, і вистачає? Вистачило. Вистачило буквально на сто шістдесят життя. Взагалом, бійка не дуже була складна. Не скажу, що тут було якісь страждання, що тут була така сильна боротьба, у мене багато життя залишилося. Так, мій опонент не зміг перемігти, але е, ця тактика, ось розташування юнітів таким чином, з стілболами, дуже сильна, я скажу. Вона дуже, не дуже легко контриться. Якщо б не випав мені Raiden, я би, мабуть, пішов у Scropion. Бо я бачив, як вони продавлюють, просто продавлюють. І зі Scropion я вже не знаю, як пішла би гра, бо з'явилися б Pheonix. І в мене вже немає Raiden, котрий вбиває там по три Pheonix за один раз. І витанковує ще. Рейси відпадають від, скорпі... від Pheonix дуже швидко. Мені треба робити щось з Crawler. Плюс, подивіться, скільки місця в нього залишилося. В нього є тут місце, по центру багато місця, з лівого боку. Просто в один момент на один бік бере собі якогось там Abyss чи War Factory і все. І ти більше нічого не можеш зробити. Саме тому я записав цей ролик, саме тому я хотів поділитися цим розташуванням. Те, що я виграв, це просто е, збіг обставин, е, тому що я, ну, я розумію, що мені треба робити, я розумію, які юніти мені більш корисні, але буває таке, що не випадає ось такі Raiden халявні, не встигаєш кудись поставити і, і все. І така тактика тебе, тебе просто провалює. Давайте подивимося з боку опонента, як воно виглядає. Та багато місця, куди можна розташувати. Продавлювати центр просто чудово в його випадку, тому що в мене ключові юніти по боках.
Е, і все. Ти продавлюєш центр, а навіть якщо я тут щось поставлю велике, його шари зроблять свою справу. У мене не вистачає кількість кролерів, щоб е, стримати так швидко їх, бо тут Arclight спрацьовують непогано, допомагають їм ще форсіри. Е, в цілому мені дуже подобається це розташування, тільки, мабуть, порядок куп-, покупки юнітів у нього трохи неправильний був у цьому бої. Але взагалом це працює дуже класно. Тому ось такий вийшов бій. Дякую, що ви подивилися. Напишіть у коментарях, як вам подобається чи таке розташування, чи зіграли би в такий бій, як би ви законтрили такий е, натиск з тилового, з тилової атаки, я не знаю, як це назвати, але це така тилова атака. І е, ставте коментарі, ставте лайки. Це був Mecha Vision. Дякую за перегляд і до наступного бою.